Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт, це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Голова КНР Сі Цзіньпін привітав всіх працівників країни з Міжнародним днем праці, який відзначається 1 травня. Він закликав розвивати дух зразкових працівників праці та майстерності. Сі Цзіньпін також закликав працювати чесно та старанно, сміливо впроваджувати інновації для ґрунтовного просування китайської модернізації, заохочуючи відігравати роль головної сили в новому підході побудови сильної держави та відродження китайської нації. Речниця МЗС КНР Мао Нін на прес-конференції заявила, що Китай вітає призначення нового посла України в КНР і готовий сприяти виконанню послом своїх обов'язків. В Китаї спостерігають туристичний бум під час п'ятиденних загальнонаціональних вихідних з нагоди Дня праці. Перших подібних святкових вихідних після того, як в країні зняли заборони та обмеження на пересування у зв'язку з COVID-19. Ажіотаж туристичних поїздок під час вихідних в Китаї показує, що повною мірою йде відновлення туристичного сектора і що Китай, друга за величиною економіка світу, відновлює свою економічну життєздатність. Медіакорпорація Китаю CMG 26 квітня відкрила у місті Гуанчжоу свій головний корпункт у провінції Гуандун і штаб-квартиру в регіоні Великої Затоки Гуандун, Сянган, Аомен. В своєму виступі глава CMG Шен Хайсюн заявив, що відкриття головного корпункту CMG у провінції Гуандун і штаб-квартири в регіоні Великої Затоки знаменує собою початок повного розділу у співпраці між CMG і провінцією Гуандун і пообіцяв забезпечувати сильну підтримку громадської думки та практичними зусиллями просувати модернізацію в китайському стилі, а також за допомогою реальних дій сприяти реалізації грандіозного плану розвитку регіону Великої Затоки. Це просуватиме високоякісний соціально-економічний розвиток регіону. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!